Сьогодні ми підписали дорожню карту щодо ірландсько-українського партнерства 2030 угода, яка посилює наші двосторонні відносини, включно з такими сферами, як кіберстійкість, освітня співпраця між університетами та технічними інституціями та у сфері культури.
Signed the 2030 roadmap on the Ireland-Ukraine partnership, an agreement to strengthen our bilateral relations, including in areas such as cyber resilience, educational cooperation, including between universities and technical institutes, and culture. We're also both focused on how we can further strengthen economic ties between us, including business to business, trade and investment programs.
Ми також сфокусувалися на тому, як ми можемо посилювати наші економічні зв'язки, включно з відносинами між бізнесом, торгівлею та інвестиційними програмами.
After our meeting here, we will both attend the inaugural meeting of the Ireland-Ukraine Economic Forum, a chance for businesses here to hear directly from the President on economic opportunities for trade and investment in Ukraine.
Після нашої зустрічі тут ми відвідаємо інавгураційну зустріч економічного форуму Ірландія-Україна. І це шанс для бізнесів тут почути безпосередньо від президента щодо економічних можливостей у торгівлі та інвестиціях з Україною.
Ireland believes that one of the most important guarantees of Ukraine's future security is its membership of the European Union.
Ірландія вважає, що однією з найбільших гарантій для української майбутньої безпеки є членство у Європейському Союзі.
Ukraine is part of our European family.
Україна є частиною європейської родини, вона поділяє ті самі цінності.
It shares the same values. It belongs in the European Union.
Вона належить Європейському Союзу.
We will continue to work, including when we hold the EU presidency next year, to advance negotiations on its membership as much as we can.
І ми продовжимо працювати, включно з тим, коли ми отримаємо президентство наступного року, щоб просувати переговори щодо членства України наскільки сильно, як зможемо.
The people of Ukraine are working extremely hard to